Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Булі. І знову перед тим, як почати місію, ми пройдемо хоч якісь заняття. І скоро має пролунати дзвінок. Так, він скоро має пролунати. І де ж він цей урок буде? А, на другому поверсі. І що в нас на цей раз. Ну, біологія. Третій урок біології. І так, що це у нас, риба? и стеді you can't rush science.

Це пройшов я біологію, здав. Капку соку нам відкрито. І так, що у нас далі там очікує? Давайте поспілкуємось. Ось так, ось так. Давайте побігаємо. Ти навіть ще ти графіті малюєш в приміщенні школи. Ти що хочеш, щоб ми позадихалися твоєю фарбою. А, скоро має пролунати. Ось і він. Музич музичне мистецтво. Що це у нас там? А, на барабанах уже на цей раз. Пропустив, хоча й і натиснув. Так я ж натискав, двічі. Чого воно не зараховує. Ось так. Пропустив, але нічого. Зараз, чому вона не зарахує? Та що за фігня, бляха-муха? Та. Я ж натискав. Цен я не знаю, що це таке. Зато я здав хоч більш-менш. Це чудово, що я здав. І жаму з нотами відкрито. Музичні штани з піжамом пі... з, з нотами відкрито. Ну, гаразд. Гаразд. Давайте виконаємо місію. І місія називається... Це вам міс Філіпс. Interrupted me. Oh, sorry. Don't worry about it. Can I see? Sure. Take a look. I think I have finally caught the essence of what it means to be a banana. I really feel my work is moving forward. Uh, here's the thing. Art is lost on me. I've always been more into music, you know? Having thoughts for another really makes your work glow. Uh how do you mean? When people do things. Incredible things. When people blossom and grow, that really moves me. You know what I mean? Not really. <laughs> I am in love, Jimmy. And I want to make tonight very <laughs> cool. do you mind going to collect a few things while... Work my muse out. A dress, some perfume, my pearl necklace from the jeweler is not too much. I must look my best tonight. Tonight? Wow! Of course! Is this legal? Of course it's legal. Whatever can you mean? Go on, my dear. Hurry! <hums> Буде нам палицю в колесо вставляти. Заберіть речі міс Філіпс. Давайте. Перейдемо в цю крамничку. Червона сукня міс Філіпс. А, а зарази яйцями кинули, бля, хамуха. І куди ж... А там крутий підйом. Там буде досить важко розігнатися на скейтборді. Зато спуск буде трохи легше стане. Тільки у мене яйцями щось кидаються. Комусь я дуже добре не подобаюся. тут можно добряче разогнаться. О, первая на место мисс Филлипс. Ой, бляха, муха. Что у нас тут? О, парфумы. Флакон парфумов. Все, текаем, а, бляхам кабинсовые машины. Вот так.

Well, it's a little awkward, but since you've been such a good friend to me... Ms. Phillips, she's asked me. Me, of all people. She, can you believe? She's asked me on a date. Wait, she asked you? I think you're mistaken. Uh, what? Yeah, I mean, I think there's been some sort of mistake. You sure you haven't been hitting the bottle again? No. I mean, yes, I am sure. Well, okay, then. Hitting the bottle. Lionel, you came. You look great. So do you, Deirdre. Thank you. Wait, what? Jimmy, what are you still doing here? Uh, what do you mean? This boy is an angel. He's been magnificent. Uh-huh. And he is so cute. Cute. <sighs> nice. Come on, Lionel. Let's go. Bye, Jimmy. Jimmy, you should get back to school. Wait, Miss Phillips. Ah, oh, man. Пройдено, 50 баксів дали. Як винагороду. Just... This... Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!